У мавок фактично не було спини, збіговисько хіппі, панка і емо.
Люблю.
Щури насправді російські, а коти німецькі. Мені понравилось! Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт Batat TV, в якому ми перебираємо жилочки української анімації. Зверніть увагу, це відео підготовлено в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Сьогодні ми розглянемо українські та європейські мультики, де головні герої – духи природи. І ні, ми не займаємося шаманізмом і не п'ємо аяуаску. Нам цікаво дослідити, як така анімація впливає на наше ставлення до природи. Йой, закрутили, так? Але давайте копнемо глибше. Між давніми українськими та європейськими віруваннями у духів природи є багато спільного. І з часом вся ця міфотворчість отримала своє візуальне відображення в анімації. Сучасний європейський тренд на свідоме екологічне споживання та відповідальне ставлення до природи бере своє коріння з давніх поганських вірувань.
Відступіть, нечиста сила, від Духа Святого!
Адже раніше людина жила невіддільно від природи, її життя багато в чому залежало від природних циклів і погоди. І щоб якось пояснити собі явища навколишнього світу, люди керувалися магічним мисленням, оживляли вітер, дерева, землю, вогонь та воду. Шанобливе ставлення до духів природи навчило людей помірно споживати ресурси. Те, що зараз ми називаємо екологічною відповідальністю або простіше турботою про довкілля. Почнемо з української анімації. Який мульт вам спадає на думку, коли ми говоримо про лісових духів, природу та екологію? Закладаюсь, остання робота студії «Анімоград» «Мавка. Лісова пісня». Режисерами мультфільму стали Олег Маламуш та Олександра Рубан, і народилося їхнє дітище тільки дві тисячі двадцять третього року, хоча розроблялося ще з дві тисячі п'ятнадцятого. І хто не бачив цієї анімації, будьте готові до того, що це не екранізація лісової пісні Лесі Українки. Мульт знятий нібито за мотивами драми феєрії «Лісова пісня» та на основі образів слав'янської української народної міфології. Але від драми феєрії та української міфології там залишилось хіба що імена деяких персонажів. Це не робить мультфільм гіршим, просто не відповідає очікуванням деяких глядачів. Наприклад, мене. Це не відповіло моїм очікуванням. У цьому мульті не варто шукати документалістики, хоча б тому, що анімаційна мавка – це мила, наївна, зеленоволоса дівчинка. У той час, коли справжні українські мавки або нявки Це ще той хардкор. Етнограф Володимир Шухевич описував у своїй праці, що мавки – це такі бісиці, що спереду виглядають як дівчата, а позаду видно їх утробу, що ноги у них як у дітей, а голова дорослої жінки. Тобто у мавок фактично не було спини, а позаду виднілися нутрощі. На мавок перетворюються душі утоплениць та дітей, померлих без хрещення. Якщо ж зловити цю бісицю, то вона може прижитися у родині, але шлюб з нею буде нещасливий. Та й сама назва мавка, ймовірно, походить від праслов'янського нав, що означає мрець. І якщо ви хочете захисту від таких бісиць, підпишіться на наш канал та лайкніть це відео. Це найкращий амулет від нечисті.
Ушакова, предлагаю знять свій анімаційний фільм. Буде називатися «Мавка. Кишки на виворіт».
Поддерживаю. Це, має бути слешер. Але повернімось до мультика. Мультфільм розповідає про те, як чарівний і людські світи перетинаються і борються між собою. Режисери, відійшовши від оригінальної драми феєрії, зашили в сюжет дуже важливу ідею – збереження природи та життя в гармонії з лісом. Ця ідея, яка розвивається паралельно з любовною лінією між лісовою мавкою та селянином Лукашем і боротьбою з лиходійкою Килиною, яка прагне заволодіти чарівним лісовим джерелом. Важливо, що мультфільм вийшов у міжнародний прокат у понад вісімдесят країн. Таким чином відбувається експорт української культури та знайомство з нею. Із тих елементів інтеграції української автентики в мульт, за які варто похвалити авторів, це використання косівської кераміки, цікаве вплітання гурту Даха-Браха в сюжет і відносно непоганий народний стрій. Але навіть у тих самих костюмах можна було б додати більше різноманіття. Наприклад, жінки носили не тільки очіпки, але й цікаві вив'язки та намітки. Наша особиста претензія – вінок на голові мавки на ярмарці. Він нагадує дешевий пластиковий вінок, який Дмитро Комаров постійно дарував іноземцям у передачі «Світ на виворіт». І вже тоді це був повний несмак. Дімка Комаров, я писала тобі в інстаграмі, перестань дарить вінки. Ми знаємо, що мавка в фільмі не могла носити вінок, бо він закриває обличчя, що ускладнює анімацію. Але можна було б замість пластикової імітації соняшників використати восковий вінок, адже це був свого часу популярний вид прикрас в українців. Так, у сюжеті ми бачимо багато відсилок до діснеївських принцес, зокрема Покахонтас. Тут нам і дерево, і джерелом життя, як матінка верба у Покахонтас, і сцена закоханих Лукаша і Мавки, яка багато в чому схожа на аналогічний епізод із індіанською принцесою та капітаном Смітом. Ну і жабокиць, як типовий друг та помічник, який є у всіх діснеївських принцес. Але не можемо відзначити, що жабокиць – це унікальний і неймовірно харизматичний персонаж, як і більшість лісових істот у Мавці. І ще один факт, який може спричинити культурну мішанину і дивно репрезентувати українську культуру, це використання рунічних символів. Особливо це буде цікаво, якщо мавка вийде прокатом у скандинавських країнах, для яких це дійсно була рукописна традиція. Кстати, у Фінляндії вийшла недавно.
Да?
Да.
Прикольно. А як називається?
Ну да, якось так. До теорії слов'янських рун варто ставитися обережно, адже це трохи схоже на кіпіш довкола Велесової книги. Більшість фактів на користь цієї теорії є недостатніми і про них кричать хіба що фанатики, езотерики і параісторики. Якщо слов'яни і використовували руни, то це було ще до кирилиці, і тоді точно не було навіть парових двигунів, щоб їхало стімпанкове авто, бульдозери та бензопили, які є у мульті. Щодо міжнародного мавчиного прокату. У Франції мавку перейменували у Найю, а мультфільм назвали «Королівство Ная». Чому саме Ная, пояснення цьому ми не знайшли, адже це не зовсім французький відповідник мавки. Якщо ви знаєте про це щось більше, пишіть у коментах. Італійці взагалі випустили книжку, засновану на сценарії мавки. Назви українських інструментів вони не перекладали, а пояснювали, що це таке. А от шумник Гук отримав інше ім'я, і в книжці написали, що він взагалі з Херсона. Італійці взагалі лишили багато аутентичного та будують промокампанію на тому, що фільм з України.
Віва Італія!
І наостанок, щоб ви не казали, що ми тут тільки критикуємо українську анімацію, приведемо, на наш погляд, цілком слушну критику на одному з французьких сайтів три де ве еф.
Папа.
Що відбувається?
У статті зазначається, що Королівство Ная страждає від відсутності оригінальності сценарію, що фільм не наближається, наприклад, до п'єси «Лісова пісня» Лесі Українки, натхненої тим же фольклором, але з набагато оригінальнішою сюжетною лінією. Однак слід визнати, що остання робота безсумнівно менше підійде для анімаційного фільму, орієнтованого в тому числі і на дитячу аудиторію. Також у статті зазначено, що молодому Лукашу не вистачає глибини, а антагоніст не дуже оригінальний з погляду дизайну. Але от лісових істот французи зацінили. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою? Теж маякуйте в коментах. Ми ж хочемо сказати, що зацінили анімовані два де вставки у цьому мульті. Вони виглядають набагато більш стильово, ніж недосконале три де.
Лена, це мультик для дітей. Дітям все равно на качество.
Я теж дитина, я тобі казала. Мені не все одно на качество. Мені понравилось!
Лена бреше.
Вони нам навіть дещо нагадали анімаційні роботи ірландської компанії Cartoon Saloon. Їх мультфільми теж звертаються до давніх духів, міфів і взаємозв'язку людини з природою. Тож давайте також розглянемо одну із найпрекрасніших ірландських анімацій «Таємницю аббатства Келс», яка була номінована на Оскар у дві тисячі дев'ятому році. Це повнометражний кольоровий анімаційний фільм, знятий режисерами Томі Муром і Норою Твомі. У центрі сюжету мультфільму пригоди хлопчика-ченця Брендана, а також історія порятунку і завершення кельтської книги. І, звичайно, не обійшлося без таємничого ірландського лісу та духів, що у ньому мешкають. Нумо занурюватися у вірування та історію Ірландії, щоб глибше зрозуміти контекст.
Це реальна ілюстрована рукописна книга, створена ірландськими ченцями наприкінці восьмого – початку дев'ятого століття. Кельтська книга оздоблена витонченими мініатюрами та орнаментами і складається з чотирьох євангелій латинською мовою, вступу та тлумачення. Що цікаво, більшість вчених вважають, що детально промальовані мініатюри в манускрипті були такими собі засобами медитації, подібно до того, як використовувалися мандали в інших духовних традиціях. На них можна зосередитися, і розум читача міг увійти в стан, коли він бачить набагато більше, ніж просто слова на сторінці. Тож події відбуваються в кельтському аббатстві в Ірландії на фоні неминучого вторгнення норманів на цю територію. До аббатства потрапляє брат Ейдан, талановитий ілюстратор, який не може закінчити книгу через погіршення зору і тремтіння рук.
Ця сторінка
Ця книга ілюстрована так прекрасно, що від її сторінок виходить світло, від якого сліпнуть біси.
Як і саму книгу, наче вони побачили світло.
Брат Ейдан бачить, що у головного героя Брендона є талант ілюстратора, і починає його навчати цієї справи.
Я б сказав, що
І тут ми наближаємося до першого хтонічного духа у мульті – Кром Круаха. Юному Брендону довелося вступити у битву в темній печері з цим демонічним язичницьким богом за його останнє кришталеве око, яке дозволить промалювати мініатюри більш детально. Кром Круах – це справді язичницький бог дохристиянської Ірландії. У мультику він зображений у формі змія, і коли Брендон забирає його око, божество починає поглинати себе, ставши уроборосом. Достатньо окультічно.
Ничего себе.
Ага. Весь двіж Париж відбувається на фоні зачарованого лісу, і якщо ви думаєте, що туди банально напихали ірландських банш та лепреконів, то ні. Центральним лісовим духом є Ешлінг, лісова фея. Вона живе в лісі одна, може пересуватися дуже швидко, не торкаючись землі, і їй коряться лісові звірі, а сама вона іноді приймає подобу білої вовчиці.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, Ешлінг фея.
Ім'я лісової феї Ешлінг дослівно означає уява і відсилає до назви ірландського поетичного жанру ешлінг. Дружба Брендона та Ешлінг – це символічний натяк на дружбу людини з природою.
Більш схожі на какашку.
І якщо до природи ставитися з пошаною, то вона тобі віддячить. До речі, чимось ця Ешлінг і на мавку змахує. Після її появи виростають скрізь підсніжники. До речі, один із другорядних персонажів – котик, який також активно допомагає головному герою.
Правда?
Його звати пан Гурбан, ім'я це взяте із давньої ірландської поеми, написаної ченцем і присвяченій його коту. А під час фінальних титрів звучить текст цієї поеми. Якщо у когось теж так звати кота, пишіть у коментах. Якщо ви не бачили цей мульт, я вам щиро заздрю, бо ви зможете відкрити для себе прекрасну візуальну історію, яка навіть стилістично нагадує кельтське мистецтво. І музика. Вона дозволяє створити неповторну атмосферу, зокрема через використання олов'яного свистка, струнних інструментів і бодрана, традиційних для Ірландії музичних інструментів.
А тепер переносимося в Естонію і розберемо дещо дуже незвичне, а саме мульт «Наксітралі». Загалом є дві серії цього мульта виробництва Таллінфільм «Наксітралі один» і «Наксітралі два» режисера Аво Паїстік.
Тут потрібен лайк від Микити Лиськова.
Да, Микита Лиськов, постав лайк, ми знаємо, що ти любиш естонську анімацію. Цікавий факт з життя Аво Паїстіка. Він залишив анімацію у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, щоб стати пастором. У дев'яностому році обидві серії були перемонтовані в односерійний повнометражний мультфільм із заново записаною звуковою доріжкою та переозвученою тими ж акторами. Цей мультфільм заснований на одноіменній тетралогії Ено Рауда «Наксітралі» і розповідається в ньому про трьох так званих наксітралів, а по факту кумедних чоловічків – Муфтика, Півчеревичка і Мохобородька. Наксітралі – це маленькі чоловічки, схожі на гномів. Їх зріст десь півметра. Наксітралі ведуть цілком людський спосіб життя. Вони їдять звичайну їжу, користуються транспортом, ходять по магазинах, кафе, виїжджають на пікніки до лісу. Слово «наксітраль» означає когось або щось приємне, велике та працьовите. Трохи про героїв. Муфтик – це автомобільний кочівник. Він завжди одягнений у товсту муфту, яка застібається на блискавку і закриває його з голови до ніг так, що видно тільки маківку і п'яти. Володіє автофургоном червоного кольору, складає вірші та пише сам собі листи, бо почувається самотньо. Півчеревичок – це чоловічок, у якого взуттям слугують черевики із обрізаними носами, бо в них зручніше ворушити пальцями ніг. Так він це робить навіть у сні. Носить із собою дерев'яну іграшку у вигляді мишки на коліщатках, якою дуже дорожить. І Мохобородько – найцікавіший для нас персонаж, бо має незвичайну бороду з м'якого оленячого моху, в якій ростуть ягоди брусниці. Майже завжди спить просто неба. Екоактивіст, поборник захисту природи й дбайливого ставлення до неї. Часто міркує на такі серйозні теми, як охорона довкілля, охорона здоров'я та суспільні відносини. І саме Мохобородько є урбаністичним уособленням того первозданного лісового духа, який ніби натякає на те, що люди занадто відірвалися від природи. Ця трійця – це дуже цікава компашка. Флегматик, давня мудра людина природи Мохобородько, панікер і схильний до необдуманих вчинків холерик Півчеревичок і меланхолік, повністю занурений у внутрішній світ із несподіваними ідеями в голові Муфтик. Таке собі збіговисько хіппі, панка і емо.
Бачила я цих наксітралей на контрактовій.
Познайомились наксітралі у черзі за морозивом і вирішили відправитись у подорож. Тут стає відомо, що котів у місті стало дуже багато і вони нападають на пташок і можуть знищити природу. Тож троє друзяк полюють на котів, хитрістю заводять їх у ліс і заточують на самотньому острові. За такий вчинок муніципальна влада їм дякує. Але котів незабаром замінюють щури. Вони захоплюють все місто і жителі змушені покидати свої домівки. Тепер трьом веселунам належить повернути котів в місто І врятувати його від гризунів. Таким чином, мультфільм розповідає нам про природну рівновагу речей, гармонію, що панує в природі та людських стосунках. Особливо цю ідею підсилює дитя природи Мохобородько. Поки його друзі намагаються щось там вирішити із котами, він нікуди не їде, лежить у лісі і висижує пташок у себе в бороді.
Ну прям Хічкок на мінімалках, тільки замість пташок коти.
Да-да. Загалом із кішками на етапі виробництва мульта виникла проблема. Оскільки автори мультфільму були початківцями, то для анімації масових сцен було найнято двох досвідчених аніматорів з Москви. Один із естонських аніматорів малював котів якось по-естонськи. Коти мали довгі та прямі ноги, вони дуже дивно бігали. Працівники ж Союзмультфільму уважно стежили за анатомією кішок, і їх робота відрізнялася від стилю Талінфільму. Тож естонцям довелося все перемальовувати. А ще під час створення фільму аніматори уявляли собі, що щури насправді російські, а коти німецькі. Політичні теорії змов не оминули цей мульт. Тодішній головний редактор Держкіно дуже негативно поставився до фільму. Він був переконаний, що це не дитячий фільм, а пародія на радянську дійсність.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Адже у мульті зображено, як муніципальна влада виголошує промови та подяки, а реальні проблеми нашестя котів та щурів нікуди не діваються. Тож команда аніматорів чекала на правки, але вранці наступного дня виявилося, що правок не буде і плівка прийнята. Цей мульт про необхідний баланс у природі та екологічну свідомість. Сюжет його повністю позбавлений чорно-білих патернів, повністю хороших чи поганих персонажів. Адже в результаті виявляється, що коти та щури не є єдиною хижою масою, і що потрібно і те, і інше. А Мохобородько своїм спокоєм та внутрішнім дзеном тільки це підкреслює. А щоб ваша екологічна свідомість і віра в лісових духів прокачалася до найвищого рівня, обов'язково подивіться згадані сьогодні мульти. Залишаємо посилання на них в описі. Окремо хочемо подякувати підписникам нашого Buy Me a Coffee. Імена цих осіб із вишуканим смаком на талановиті ютуб-канали ви зараз бачите на екрані. А окрім нашої безмежної подяки, ці люди також мають розширений доступ до унікального контенту про українську анімацію. Тож нагадуємо, що якщо ви хочете долучитися, лінк на наш Buy Me a Coffee в описі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! Огонь! Замечательно!